Вітаю! тисяча сто тридцять другий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. І традиційно у цей час ми підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Деталі нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Пане Андрію, слава Україні! Тож які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Олю. Слава героям, слава. Тиждень був дуже тяжкий. Загалом було тисяча триста п'ятдесят одне бойове зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Торецькому, Покровському і Курському напрямках. На Харківському ворог здійснив двадцять чотири атаки у районах Вовчанська, Тихого, Фиголівки і Кам'янки. На Куп'янському напрямку ворог проводив основні наступальні дії біля Голубівки, Загризового, Петропавлівки, Степової, Новоселівки, Піщаного, Нової Кругляківки і Богуславки. Загалом там було п'ятдесят п'ять атак противника. На Лиманському сто сорок чотири. Ворог концентрував зусилля у районах населених пунктів Надія, Копанки, Колодязі, Ямполівка, Степове, Торське і у напрямках Греківки, Новосергіївки, Нового, Новомихайлівки, Ольгівки, Дронівки, Григорівки, Зарічного, Катеринівки і Зеленої Долини. На Сіверському напрямку було тридцять чотири атаки у районах Білогорівки, Переїзного, Іванодарівки і Верхньокам'янського. На Краматорському наші воїни відбили п'ятдесят чотири атаки. Найбільш активним ворог був у районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Майське, Часів Яр, Ступочки, Курдюмівка і в бік Олександро-Шультиного, Білої Гори, Предтечиного і Диліївки. На Торецькому напрямку противник здійснив сто сорок п'ять штурмів біля Кримського, Озарянівки, Курдюмівки, Дачного, Торецька, Диліївки, Леонідівки і Щербинівки. На Покровському напрямку наші захисники відбили п'ятсот п'ять атак противника поблизу населених пунктів Новоторецьке, Пантелеймонівка, Олександропіль, Суха Балка, Калинове, Водяне Друге, Єлизаветівка, Тарасівка, Зелене Поле, Лисівка, Удачне, Новоукраїнка, Срібне, Сухий Яр, Котлине, Успенівка, Андріївка і інших. На Новопавлівському була сто двадцять одна атака в районах населених пунктів Скудне, Розлив, Бурлацьке, Костянтинопіль, Дніпроенергія і Веселе. На Гуляйпільському напрямку агресор здійснив сорок п'ять спроб прорвати нашу оборону у районах Вільного поля, Новополя, Новосілок, Рівнополя і Привільного. На Оріхівському тридцять чотири рази у напрямках Кам'янського, Голубкового, Малих Щербаків, Степового, Нестерянки, Щербаків і Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку протягом тижня було двадцять сім атак. Триває операція Збройних сил України у Курській області. За тиждень українські захисники відбили там сто п'ятдесят дві атаки російських загарбників. Ворог завдав сто тридцять чотири авіаційних удари, скинувши сто сімдесят сім керованих авіабомб. Протягом минулого тижня противник завдав три ракетних удари по позиціях наших військ і об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши сім ракет. шістсот двадцять шість авіаційних ударів, зокрема скинув дев'ятсот вісімдесят сім керованих авіабомб. Здійснив понад сорок три тисячі обстрілів, тисячу сто п'ятдесят сім із них із реактивних систем залпового вогню. Застосував більше вісімнадцяти тисяч дронів камікадзе. Олю.
Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Олю, за минулий тиждень авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили дев'яносто три райони зосередження особового складу і техніки, чотири пункти управління, п'ять пунктів управління Б П Л А, сімнадцять артилерійських засобів, шість засобів протиповітряної оборони, одну радіолокаційну станцію і шість інших важливих об'єктів російських загарбників. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали десять тисяч п'ятсот тридцять військовослужбовців убитими і пораненими, вісімдесят танків, сто вісімдесят бойових броньованих машин, чотириста п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, чотирнадцять одиниць реактивних систем залпового вогню, шість засобів протиповітряної оборони, чотири гелікоптери, вісімсот п'ятдесят Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ятсот вісімнадцять одиниць автомобільної техніки і одну одиницю спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України і разом ми переможемо. Слава Україні, Олю!
Героям слава!